Так, колектив, всім привіт. Хочу швиденько зняти, показати, де що замовив, таку швиденьку розпаковку зробити. Ось, показати замовив все, якби що стосується коптилки. Ось, і зараз покажу, що саме. Ось так мені його відправили. В такому пакеті. Ось. Коробку заберемо. Замовив додатково ось цих е, поперечин з нержавійки, да, на які населяти продукт, так як казав в одному з відео, що ну, коли малий продукт, такий як гомілки, крила, то їх не вистачає. То замовив ще шість штучок. п'ятдесят гривень штучка. Ось таких, якби з нержавійки, прутики. Ще шість штук дозамовив. Далі. Ось замовив запасну конвекцію. Повністю, якби, да, з моторчиком. Вентилятор конвекції з моторчиком, ну, вся конвекція. Щоб було в запасі, так як взагалі все це замовив, щоб було в запасі, тому що, ну, якщо воно щось вийде з ладу серед процесу, да, і повна камера продукту, то воно тоді може бути набагато мені дорожче обійтися. Ще якщо продукт е, чужий, не свій, то взагалі. Далі замовив тен, щоб також був запасний. Ось такий. Щоб вдруг що можна було самому швиденько замінити. Ось. Це воно ставиться тен, і отут стоїть конвекція, якби. Далі замовив також, щоб був про запас вентилятор просушки. Ось такий. Ну, звичайний стандартний вентилятор. Також, щоби, щоби було. Бо вентилятор ще такий, можливо, тут і можна знайти десь по місцю. А ось конвекцію, тен, ну я не знаю, чи я знайду. Тому замовив наперед. Далі замовив ось такий штуцер, уже е, латунний, напевно, ну, коротше, металевий. Це цей, що вставляється в димогенератор. Сюди під'єднується равлик, який нагнітає повітря, і сюди йде дим в камеру. Ось так як Раніше вони робили пластиковий такий ось цей, не, водопровідний, ну, звичайний. А зараз вже, так як є такі моменти, що воно плавиться, буває, то вони роблять ось такий металевий. То я також замовив, щоб вдруг що було запасне. Єдине, що зараз у них немає, я ще замовив сюди равлика, також, щоб був запасний. Але у них зараз немає їх в наявності, якби десь очікують. Тому сказали, як з'являться, тоді, тоді відправлять. Ось. Взагалі, це все діло, воно, ну, на гарантії. Ось, тому, якби десь щось вийшло з ладу, то без питань вони якби відправляють, але це час. І якщо в мене серед процесу, наприклад, там вийшов з ладу тен чи конвекція, да, поки я дочекаюся день-два, поки вони мені відправлять, поки воно прийде, відправлять то швидко, а поки прийде, все одно день-два, якби, і ну, продукт зіпсується, то воно мені буде набагато, набагато дорожче. Ось це все мені вийшло е, з доставкою дві тисячі триста сорок. дві тисячі триста сорок гривень. Ще, я ж кажу, прийде ось цей нагнітач, він там також, я не пам'ятаю, в районі п'ятсот, напевно. Чи п'ятсот, чи шістсот гривнів. Щоб також він був у мене про запас, тому що, ну, хто зна. Ось. І вже мені буде трішки, якби, спокійніше, тому що на цей вентилятор я ще маю плани, тому він в мене буде, я надіюсь, універсальний і до коптилки на процес е, просушки. І, можливо, я його ще десь приладнаю. Якщо дійду до того, то зніму відео, покажу. Ну, а це все якби назад складу і нехай воно лежить. Поперечки також, коли буду робити, дрібний продукт буде не вистачати, то, то я думаю, ще додатково шість, дев'ять йшло з коптильнею, ще додатково шість мені вже на цю коптилку точно вистачить. Тому ось так. Потім, напевно, я думаю, що якщо навіть вийде з ладу, да, те, що зараз там чи тен, чи конвекція стоїть на коптилці, я поміняю цей, що я замовив, і подзвоню їм, скажу, що ось так і так, то я думаю, вони мені по гарантії все ж таки вишлють. Ну, це як по гарантії, ще один. Просто я придбав наперед, щоб у мене було на, на форс-мажор, так як я по натурі такий, що лучше перебдю, чим не добдю. Да? Ось. Тому ось так, трішки перестрахувався, показав вам, хто любить рубрику «Розпаковка». Ось, ось така розпаковка в мене вийшла. Тому всім дякую за перегляд. До нових відео, всім пока.